С утюжком, ну, с одеждой.
Цьогорічне свято розпочалося традиційно днем відкритих дверей, який влаштували студенти та викладачі університету для майбутніх абітурієнтів та батьків, щоб краще познайомити їх із досягненнями та перевагами цього вищого навчального закладу. Було проведено екскурсію по університету, ознайомлення із факультетами, електронною бібліотекою та читальною залою, а також відбувся святковий концерт. На День університету з'їхалося і чимало гостей та випускників із різних куточків колишнього Союзу – Росії, Білорусі та деяких міст України – Одеси, Житомира, Черкас, Миколаєва та інших.
До нас прийшло дуже багато випускників шкіл на День відкритих дверей. Задоволені тим, що з'їхалося багато колишніх випускників, які зараз працюють у різних куточках нашої України. Прекрасно пройшла презентація сучасного комп'ютерного читального залу. Розпочалося свято спортивними змаганнями за участі наших кращих спортсменів і широкого загалу студентів. Все це свідчення того, що ми йдемо правильним шляхом, що наші випускники очікувані, їх чекають, на них сподіваються, а ми готові працювати краще, готові працювати більш ефективно, аби відповідати тим викликам часу, які з'являються зараз за сучасних умов.
Святкування Дня університету продовжилося на співочому полі у парку «Перемога». Всі, хто цього дня прийшов привітати університет, запам'ятають його надовго, адже такого грандіозного шоу не влаштовував жоден вищий навчальний заклад Полтави. Глядачам дарували своє мистецтво кращі творчі колективи Полтави і не тільки. А закінчилося свято чудовим феєрверком.